Самий величезний привіт, я вас запрошую до магазину Аврори. Подивимось новинки, акції, знижки в магазині Аврора. Я вам дуже вдячний за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Терка для моркви з пластиковим корпусом зараз зі знижкою 22 гривні. Хочу показати ось таку новинку, мені здається, це менажниці пластикові, 39 гривень у двох кольорах. Лійка кухонна 11 гривень. Спирт сухий зараз в акції 29 гривень. Зараз зі знижкою ось такі гламурні вінчики для збивання 22 гривні зі знижкою. В акції ось такий мішечок із насадками. Тут 7 насадок, зараз він в акції 39 гривень. Лопатки силіконові, дуже хороша якість самого матеріалу, 39 гривень. Набір кубиків для льоду 59 гривень, тут 20 штук в упаковці. Ще новинка, ось такі форми для льоду. Ціна 69 гривень на 4 відділення. Є в різних кольорах. Силіконові форми для випікання кексів у вигляді сердечок 59 гривень. Ще знайшов ось такі, це також бачу новинка в нашій Аврорі для випікання 59 гривень, 6 штук. Прихватка силіконова 34 гривні. Набір силіконових, точніше, силіконова форма для виготовлення цукерок. Ціна 24 штуки 49 гривень. Силіконова форма ведмедика. Ціна такої формочки 34 гривні. 22 гривні коштують форма для випікання кексів 3 штуки у вигляді сердечка. Я знайшов такі ж самі силіконові лопатки, тільки вже трішки більше за розміром. Такі, як я показував, маленькі, 64 гривні, ця трішки більша. Привезли сумки-холодильник на 24 літри об'ємом. Кольори в асортименті 399 гривень. Показую вам як новинку. Показую вам кольори. Новинка в нашій Аврорі. Ножиці кухонні. Нержавіюча сталь, можна, бачу, використовувати навіть для залипузини. Ціна такої новинки 77 гривень. Мускат для заточки ножів 69 гривень. Так, знайшов ще одні ножиці, також для залипузини. Ціна таких 88 гривень. Ніж для картоплі та для сиру 39 гривень. Ось такий кухонний ніж невеличкий зараз по 49 гривень зі знижкою. Магнітний тримач для кухонного інвентарю. Ціна 59 гривень.
Подрібнювач для часнику 49 гривень. Піки бамбукові для м'яса 12 см, 100 штук в наборі. Ціна 55 гривень. Набір затискачів металеві 3 штуки 77 гривень. Хочу відкрити, подивитись. Досить хороші металеві, міцні. Ну, як зі знижкою буде, мабуть, треба буде прикупити. Зі знижкою ось такі келихи на 185 мл 39 гривень. Нові склянки, бачу, привезли цікаві на 240 мл 34 гривні. Ось ці високі склянки, зараз вони зі знижкою 74 гривні. Келих для вина 119 гривень. Ось такі також зараз зі знижкою 119 гривень. А зранку пиво, я чекаю доброго. <laughs> Я чекаю чогось доброго, світлого, нефільтрованого. Мабуть, подарунковий варіант, ось такі склянки для пива високі. Ціна 119 гривень. Зі знижкою сковорідка. Так, що тут у нас? Діаметр 24 см і зі знижкою 499 гривень. І ще бачу сковорідки зі знижкою 26 см за ціною 549 гривень. Так, каструля з кришкою, керамічне покриття мармурове, керамічне мармурове покриття. Давайте відкриємо одну, подивимось. Це на 2,5 літри, вони йдуть із кришкою. І зараз зі знижкою 549 гривень. Так, вона запечатана, це ще, бачите, таке герметичне пакування. І покажу зараз ще трішки більшу. І велика на 3,5 літри також зараз зі знижкою в акції. 649 гривень. Усі йдуть із скляною прозорою кришкою. Привезли нові рушники, розмір 40 на 60. Дуже багато різних кольорів. Дивіться, які цікаві великодні рушники. Зараз зі знижкою 22 гривні, зверніть увагу. Нічник силіконовий, акумуляторний. Ви всі пам'ятаєте, я відкривав в попередніх оглядах, світиться різними кольорами, зараз зі знижкою 229 гривень.
Ось, доторкаєшся до нього, і він змінює світло. В дитячу кімнату буде дуже-дуже <laughs> цікаво. До речі, акумуляторний, не потрібно батарейок, це дуже добре. Так, я ще знайшов ще один світильник. Нічник-світильник на батарейках. Так, ось такий також цікавий, на батарейках працює. Ну, я гадаю, що те, що заряджається від розетки з акумулятором, буде набагато довше служити вам. Але він, бачите, в рази дешевше, 69. Але просто шкода, що тільки один, бачите, одного виду тваринка. Тут я ще щось знайшов цікаве. Тут, дивіться, такі мусіндри відпочивають. <laughs> Зараз також увімкну нічник. Так, настільний акумуляторний. Бачите, те, що акумуляторне, трішки дорожче, 299 гривень. Кабель входить у комплект. Дивіться, яка милота для малечі у кімнату. І ось така <clears throat> хмаринка. Також нічник 249 гривень. Так, мені ще потрапила під руки ось така новинка. Дивіться, це хто займається, мабуть, спортом. Сумка на пояс із водою. Бачите, вона зашпиляється. Ціна 399 гривень. Так, це качати ніжки. Ціна такого, ну, справа йде до літа, 77 гривень. Еспандер для тренувань. А літом всі хочуть гарно виглядати. Ціна такої гирі 279 гривень, 2 кілограми. Тренажер 129 гривень. Тренажер еспандер для м'язів. Ролик для масажу 149 гривень. Є ще ось такий більший, я знайшов. А він 249. Надувна куля разом з насосом. Кольори в наявності. Ціна 399 гривень. М'яч для фітнесу. Так, я думав, це скакалка, а це також якийсь тренажер. Ціна такого еспандер для тренувань 119 гривень з ручками. Добре, ходіть далі. Тут ще дуже-дуже багато усього в Аврорі із спортивного для тренування. Еспандер ремінець для фітнесу. Трішки дешевше поставили ось цю тримач для серветок по 49 гривень зараз. Коробка пластикова для серветок з бамбуковою кришкою. Зараз трішки дешевше, 59 гривень.
59 ось така. 55 гривень тримач для серветок ось такий металевий. 139 гривень серветниця ось така дерев'яна. І знову поставили тарілку дитячу гіроскопічну, обертається 360 градусів. Дитина з цього буде тяжко щось розсипати з цієї тарілки. 84 гривні зараз зі знижкою. Дивіться, які цікаві шампури привезли. Надзвичайно тоненькі, в наборі 4 штуки. 38 гривень сантиметрів. 38 гривень сантиметрів. Чуєте, що я говорю? <laughs> 38 сантиметрів. А 64 гривні. А ось ці склянки я вже відкривав, вони скляні з пластиковою кришкою, ось такі кумедні і з трубочкою. Можна обрати за різним кольором. Вони зараз в акції зі знижкою. 44 гривні. По 12 гривень ось такі стаканчики пластикові були по 22 гривні на 400 мл. Зверніть увагу, зараз непогана знижка. Ніблер для прикорму силіконовий з насадкою. Зараз також з хорошою знижкою. Ціна 29 гривень. Чашки пластикові, кольори в асортименті по 29 гривень на 370 мл. Я ж перевіряю знов ціну на оцю тарілку 129 гривень. Чому вона така дорога? Пластикова, звичайно. Хто мені скаже? Дуже кумедні ось такі пляшки для води. Хто п'є багато води. Тут ще можна також сюди, бачите, є контейнер, покласти лайм, лимон або м'яту. Ціна 99 гривень. Чашка складна силіконова 350 мл із кришкою 88 гривень. Це дуже зручно з собою брати кудись у дорогу. Чашка пластикова попіт, також кольори в асортименті 69 гривень. Зі знижкою ось такий набір посуду для малечі 77 гривень. Це також, мабуть, вже до пікніку привезли в наборі виделка, ніж та ложка. 49 гривень. В акції зараз ось такий гриль. Ціна зі знижкою 149 гривень.
Набір ось такого посуду пластикового, також на пікнік. На 4 персони. Тут є ще виделки та ніж чи ложки, не бачу добре. 169 гривень. Сушарка ось така велика для сушіння посуду. Також кольори в асортименті. Ціна зараз 189 гривень. В акції ось такі статуетки декоративні, 64 гривні. Кашпо декоративне, фарфорове, їх, пам'ятаю, привезли і одразу всі розібрали. 77 гривень. Є в білому та чорному кольорі. Запаска до лампадки 19 гривень. Свічки ароматичні до Великодня з різними ароматами 55 гривень. 39 гривень коштують ось такі свічники скляні. Декоративна підставка в вигляді листочка 49 гривень. Іграшка з фетру, лапка. Змішуй сам. Ціна такого набору 69 гривень для рукоділля. Так що треба тут зшивати чи змішувати щось. Новинка, ось такі дитячі наклейки із паєтками всередині. Досить цікава новинка така. Ціна 39 гривень. 34, вибачаюсь. В магазині Аврора з'явились ось такі красиві із перлинками ланцюжки для окулярів ваших сонячних. Ціна 49 гривень. Зі знижкою є блокноти 34 гривні. Ось такі можна придбати за 44 гривні, також зараз зі знижкою. Блокнот на спіралі з твердою обкладинкою 77 гривень. Килимок пляжний, я дивлюсь, що це таке, чи якась сумка, чи що. Досить компактно складається з ручкою, і зараз скажу ціну. 299 гривень. Зараз дуже хороша ціна на набір гелевих ручок, тут 12 кольорів, лише 44 гривні. Кольорові олівці, 12 кольорів, 22 гривні.
Стрічка клейка в контейнері 19 гривень. Я просто не міг вам не показати. Дивіться, яка гарна гортензія. Ну, блокнот просто витвір мистецтва, а обкладинка. А зараз скажу ціну цих блокнотів. А всередині ось такі прості звичайні білі сторіночки. Не датовані. 88 гривень. Побажати хочу вам економних покупок. Зустрінемось з вами вже пізніше в наступних відео. До зустрічі!